І нарешті Chery Tiggo. Це популярний кросовер, який завойовує ринок завдяки своїй доступності, хорошій комплектації та сучасному дизайну. Тому зустрічайте двадцять першого року автомобільчик, один і п'ять бензинчик на передньому приводі, міський такий позашляховичок, можна і навіть і в болото лізти. Він дуже високий, як ви бачите, кліренс здоровий, є лінзована оптика, навіть світло круте. Гума у нас оригінальна ще стоїть, тому що тут шість тисяч сімсот кілометрів на одометрі. Також задня камерка є, великий багажний відділ. Все дуже класно, тканиневий салончик, тонування нема, всі рідні скло по колу, отакі вставочки оранжевого кольору, шкіряні вставочки на картах, всі чотири електросклопідйомника ми маємо. Тут у нас що? Електрорегулювання дзеркал та світла, є мультикермо, є L E D приборочка. На одометрі тут у нас що? Бортовий комп'ютер розгорнутий, є магнітолка, Bluetooth, U S B, коротше, все є. І навіть є кондиціонерчик, механіка і отакий ручничок. Коротше, класна машиночка, є отакий ще й відеореєстратор, тому не барись, забирай крутий кросовер, новий, з сучасними технологіями і гарним новітнім виглядом.